Вітаю! Ви роботодавець і не знаєте, як правильно оформити військовозобов'язаного працівника? Ви не самі. Багато українських компаній стикаються з труднощами при працевлаштуванні таких працівників. У цьому відео ми розкажемо про ключові кроки, які допоможуть вам уникнути неприємностей. При оформленні працівника на роботу роботодавець має виконати відносно особи, яка підлягає військовому обліку, наступні дії. Перше. Перевірити наявність у працівників військово-облікового документа та зробити його копію. А чи можна прийняти працівника з електронним військовим документом? Зараз військово-облікові документи в паперовій та електронній формах мають однакову юридичну силу. Однак, якщо документ оформлений в електронному вигляді, він обов'язково повинен містити ку ар-код для зчитування. В такому разі потрібно завантажити застосунок Резерв Плюс, для цього реєстрацію проходити не обов'язково, відсканувати ку ар-код, аби переконатися, що ви маєте справу із справжнім військово-обліковим документом, а також роздрукувати пі ді еф-версію електронного військово-облікового документа із ку ар-кодом та зберігати його в особовій справі і документах підприємства. Це може здатися простим, але багато роботодавців нехтують цим кроком або роблять це неправильно. Друге. Ознайомити працівника з правилами військового обліку. Тут зазвичай в наших клієнтів виникають наступні питання. Чи можна не вивішувати правила, а надавати для ознайомлення роздруковану версію при прийнятті працівника на роботу? На практиці є ризик, що перевіряючі розцінять це як відсутність правил військового обліку на видному місці в загальнодоступних приміщеннях, що вважатиметься порушенням, за яке можуть бути застосовані санкції. Чи можна розмістити правила тільки на корпоративному сайті? Це можливо тільки в тому випадку, якщо всі працівники, які є призовниками, військовозобов'язаними чи резервістами, працюють дистанційно чи надомно. У інших випадках перевіряючі розцінять це як відсутність правил військового обліку на видному місці в загальнодоступних приміщеннях. Третє. Повідомити Т Ц К протягом семи днів про прийняття працівника, що підлягає військовому обліку. Важливо, що цей строк сім днів рахується в календарних днях, не в робочих. День видання наказу не враховують. Якщо виявлено, що повідомлення не було подано, то подати його слід якомога скоріше. Ніякої спеціальної дати чекати не треба. Також на практиці таке повідомлення подають і у випадку припинення виконання обов'язків з ведення військового обліку однією особою і покладання таких обов'язків на іншу особу. Тобто, в цьому випадку звільнення працівника не відбувається, але Т Ц К слід повідомити про заміну відповідальної особи. Четверте. У п'ятиденний строк внести дані працівника, який підлягає військовому обліку, у списки та відомості. Їх можна вести в електронній та або паперовій формі.
Часто роботодавці недооцінюють важливість правильного оформлення військовозобов'язаних працівників, а потім, з огляду на досвід підприємств, до яких вже приходило Т Ц К, найбільш поширеними порушеннями, які були виявлені під час перевірок стану військового обліку на підприємстві, є прийом на роботу без пред'явлення військово-облікового документа та неформування списків персонального військового обліку. Пропустивши ключові нюанси, ви ризикуєте отримати штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Розмір штрафу у воєнний стан становить від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень за кожне правопорушення. Оформлення військовозобов'язаних працівників може здатися складним і заплутаним, але ігнорування цих вимог – це ризик для вашого бізнесу. Хто у вашій компанії відповідає за військовий облік? Для цього необхідні спеціальні знання, а також підтримка постійного зв'язку з Т Ц К та С П. Якщо у вас немає відповідального фахівця, то ви не можете і забезпечити ведення обліку. Це не причина ризикувати отриманням штрафу, ми можемо допомогти. Наше завдання – допомогти вам побудувати надійну систему обліку, яка буде працювати на вас і захистить від можливих ризиків. Звертайтеся до наших фахівців компанії «Правова допомога», і ми допоможемо вам організувати облік військовозобов'язаних так, щоб уникнути всіх можливих проблем. Підписуйтеся на наш канал, щоб отримати ще більше порад, які захистять ваш бізнес від зайвих турбот.